Доброго дня, шановні колеги. У нас дуже часто сваряться на судей, на слідчих судей, а в той же час, от як на моє переконання, то треба сваритися на тих, хто приймає е, закони. Ну і в даному випадку це і Кримінально-процесуальний кодекс. Бо якщо торкнутися питання е, обшуку, а саме мети обшуку, то вона начебто прописана в статті двісті тридцять четвертій Кримінально-процесуального кодексу, в частині першій. І тут сказано, що метою є виявлення, виявлення відомостей про обставини вчинення кримінального правопорушення, виявлення, виявлення відомостей про е, обставини, про, е, ні, друге, відшукання знаряддя кримінального правопорушення, відшукання майна, яке було здобуте в результаті його вчинення, вчинення, е, відшук-, встановлення місцезнаходження розшукуваних осіб. Ну, так виписана ця стаття. Плюс фіксація. Тобто виявлення і фіксація. Ну, це написано в статті про обшук. Але ж в нас вся, все законодавство кримінальне базується на таких двох блоках. Одне, один блок перший – це загальна частина, а другий, друге – це спеціальна частина. Так от це стаття двісті тридцять четверта, частина перша, це якби спеціальна частина. Якщо ж заглянути в загальну частину, от, до, а ці норми прямо розкидані по, по Кримінально-процесуальному кодексі, крім того, що вони визначені в, так би мовити, ну, скажімо, в загальних положеннях, вони ще й розкидані по самому кодексу. Ну, безлад повний, так, щоб навіть юристу розібратися в цьому, то треба мати так достатній досвід.